Однією з найважливіших справ в житті людини є вибір професії. Я обрала професію вчителя і вже майже 10 років викладаю англійську мову у Дніпровській гімназії 64. Люблю свій предмет і з задоволенням ділюся знаннями зі своїми вихованцями. Щоб зацікавити дітей у своїй роботі, використовую нетрадиційні форми і методи навчання, такі як уроки-конкурси, уроки-подорожі, уроки-ігри. Намагаюсь перетворити сухий теоретичний матеріал на цікавий та захоплюючий. Надаю перевагу ігровим та інтерактивним технологіям. Граємо в такі ігри, як снігова куля, лексичне лото, пошук слів, гру в категорії. Зараз, у такий тяжкий для України час, розумію важливість знання саме англійської мови та електронних засобів навчання, адже більшість уроків доводиться проводити дистанційно. Тому в своїй діяльності використовую новітні технології і сервіси, наприклад, такі як Learning Apps. Перевіривши на практиці ефективність нових технологій та нестандартних форм роботи, переконалась, що найкращих результатів можна досягти шляхом гармонійного поєднання нового і традиційного. І я впевнена, що мені з моїми учнями все вдасться.